Далі поговоримо про оперативну ситуацію на Сумщині.
У Сумській області російські диверсійно-розвідувальні групи намагаються зайти на українську територію на півдні регіону, ближче до Харківщини. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Каже, на цьому відтинку кордону з Росією ворог не припиняє обстрілювати населені пункти у прикордонні. При цьому використовує і авіацію.
В
Активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп також продовжується саме на Сумському напрямку. І якщо раніше ми більше фіксували таких спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп по півночі Сумської області, ближче до Чернігівщини, то за останні кілька тижнів викривалися і спроби заходу диверсійних груп південніше, ближче вже до, до Харківщини. Одна з крайніх груп, яку, яка викривалася в межах Сумського, Сумської області, спроба її заходу десь досягала близько п'ятнадцяти диверсантів, які в тому числі мали завдання і власними силами атакувати позицію українських воїнів.